Майбутні проекти наших клієнтів починаються з якісних рішень команди Алмет. Бо запропоновані нами профнастил та сендвіч-панелі стають фундаментами для створення ключових об'єктів замовників. Нове приміщення для відомого виробника металоконструкцій у Карачинові – це поєднання сучасних технологій та елементів дизайну. Будівництво починалось із змістовного обговорення дизайнерського підходу, підбору матеріалів та планування етапів будівництва. Дизайнерські рішення замовник довірив нашим фахівцям, і результат вразив усіх. Сірий відтінок дев'ятсот сім зі сміливими яскраво-червоними вставками створили сучасний і виразний образ. Ми надали кілька варіантів розкладки панелей, продумуючи кожну деталь у дизайні. Сірий відтінок дев'ять тисяч сім. Стіни будівлі змонтовано зі сендвіч-панелей GorStal дві тисячі шістсот квадратних метрів. На будівельний майданчик ми також доставили чотири тисячі квадратних метрів несучого профнастилу марки сто тридцять п'ять нуль вісімдесят вісім, виготовленого з міцної конструкційної сталі С триста двадцять з полімерним покриттям білого кольору. Хвиля запропонованого нами профілю здатна витримати потенційні навантаження, а для утеплення замість традиційної мінеральної вати ми використали інноваційний утеплювач пір, що забезпечує краще збереження тепла і швидший монтаж. Усього було встановлено три тисячі сімсот квадратних метрів утеплювача, який підвищив енергоефективність будівлі. У кожному проєкті компанія «Алмет» бере на себе відповідальність за надійність і довговічність конструкцій. Тож співпрацювати із замовником, який заздалегідь обирає будівельні матеріали і чітко планує усі роботи, велике задоволення. Адже тоді ми маємо ще більше можливостей забезпечити високу якість та дотримання строків.